Ви дивитесь на себе в дзеркало, а там не ви. Там прищі, сліди та почервоніння, які забирають вашу впевненість. Ця ситуація знайома кожному, хто боровся з акне. В цьому випуску «Розмови з лікарем» дерматолог Наталія Опанащук розкаже про причини появи і сучасні способи боротьби з цією проблемою. Що таке акне і які причини його появи?
Акне – хронічне запальне захворювання шкіри, яке характеризується підвищеним виділенням себуму, тобто шкірного сала, закупоркою пор з приєднанням мікрофлори і подальшим виникненням запальних процесів.
Тобто це така комплексна історія, де є жир, закупорюються пори. Що ще ви кажете?
Порушуються механізми природного відлущування, далі у нас приєднуються бактерії і виникає запальний процес.
Що з цього лікувати? Жир чи бактерії?
Лікування акне, воно має комплексний підхід. І для того, щоб зрозуміти, як ми лікуємо, давайте повернемося до причин виникнення акне.
Угу.
Ну, власне, знову ж таки, тут ми маємо кілька сприяючих факторів або причин, які можуть викликати акне. Перше – це генетична схильність. Друге – це гормональні дисбаланси. Як правило, виникають у підлітковому віці, а також виникають у жінок старше 25 років. Там ми також пов'язуємо їх виникнення з гормональними порушеннями. Захворювання шлунково-кишкового тракту також бувають причиною виникнення акне.
Я перепрошую, а звідки такий зв'язок між шлунково-кишковим трактом і шкірою? Ось багато чув, що там печінка там, або ще щось, і одразу все на шкірі. Чому такий зв'язок?
Саме такий зв'язок виникає, тому що наш організм – це цілісна система, яка досить гарно регулює себе, якщо всі процеси йдуть нормально. Як тільки у нас виникає порушення, ну, ми знаємо, що печінка – це, по суті, фабрика, яка знешкоджує все те шкідливе, що до нас потрапляє або утворюється у нас в процесі нашої життєдіяльності природної. Якщо там виникають якісь зміни і порушення, то, як правило, і шкіра відповідно реагує. Це може бути не обов'язково акне, а це можуть бути інші там дисхромії, наприклад, або запальні процеси, або значно підвищується чутливість шкіри, змінюється її стан, який пацієнти більше відчувають І навіть на рівні відчуттів, от вони кажуть, що щось змінилося, не розумію, що вона стала більш чутлива, вона більше реагує на подразнення, вона стає більш подразненою і так далі. Тому всі ці моменти, вони дійсно взаємопов'язані. А наш кишечник – це на 90% стан нашої імунної системи, і це вже фактично доведено. Тому від того, як функціонує кишечник, залежить в загальному стан нашого організму і шкіри як дзеркала цього організму.
Отже, це прямий взаємозв'язок. І ми можемо говорити про те, що вік також дуже сильно впливає на акне.
Так, зв'язок у нас є, але він не настільки прямо залежний. Захворювання шлунково-кишкового тракту можуть посилити і сприяти виникненню акне, акне вульгаріс, а можуть абсолютно ніяк не впливати на шкіру. Тому, крім того, є ще інші фактори, такі як, наприклад, гормональний дисбаланс. Зокрема, наша сальна залоза, на ній є рецептори, які дуже чітко реагують на гормони. Зокрема, на тестостерон. Тестостерон у нас є і як у чоловіків, так і у жінок.
Угу. Угу.
І от, власне, оця генетична схильність або підвищена чутливість до цього тестостерону, вона і сприяє тому, що у нас продукується надмірна кількість шкірного сала або себуму. І далі у нас іде фактично уже як замкнутий круг, тому що у нас продукується надмірна кількість себуму, далі він у нас забиває пори. Наступним етапом у нас іде порушення відлущування природного, і як мішочок ця у нас залоза розтягується, розтягується, далі приєднуються у нас бактерії, і ми отримуємо запалення. Найбільші гормональні стряски в організмі, вони відбуваються в період пубертату або в період статевого дозрівання. От саме там найчастіше ми зустрічаємо пацієнтів з акне. Як правило, це вік з 12 до 18 років.
А я правильно розумію, що коли таке відбувається, то просто вмивання, воно вже багато в чому робить профілактику.
Вмивання і адекватний домашній догляд – це база і основа у лікуванні акне. Досить часто я кажу пацієнтам, що, власне, успіх лікування акне наполовину залежить від моїх рекомендацій і наполовину від того, власне, як ви доглядаєте в домашніх умовах за шкірою.
А якщо акне вже з'явилося, то як його позбутися?
Якщо акне з'явилося, то є уніфіковані протоколи, вони діють і в нас в Україні, і це європейські протоколи. Слід не забувати, що все-таки ми говоримо про медичну проблему, а не тільки про естетичну.
Угу.
Тому починаємо ми із збору анамнезу, коли ми дізнаємося, власне, Хто в родині мав такі проблеми, чи є генетична схильність до даного захворювання. Крім того, направляємо пацієнта на додаткові обстеження. Вони є чітко прописані, це є уніфіковані протоколи. Інколи нам доводиться залучати у лікуванні акне суміжних спеціалістів, найчастіше це гінеколог, ендокринолог та гастроентеролог.
Угу.
Вони також є в команді, разом з дерматологом допомагають. У випадку, якщо ми знаходимо причину і діємо безпосередньо на неї, то ми маємо досить ефективне лікування акне. Але часто бувають ситуації, коли ми не знаходимо внутрішньої причини, тобто по результатах всіх обстежень ми маємо нормальні показники, які в межах норми, і тоді фактично ми переходимо до естетичного лікування. В естетичному лікуванні ми використовуємо процедури, які ми можемо охарактеризувати як очищення. Для комедональної форми акне ми можемо використовувати чистки. А в домашній догляд
Я перепрошую, для якої форми акне?
комедональної, це коли
Це для глядачів як?
це для глядачів, коли є от чорні комедони, це чорні угрі фактично, це те, що нам от звично.
Угу.
Основними китами, на яких базується лікування акне, це є адекватно підібраний домашній догляд. В домашньому догляді ми призначаємо засоби, які містять азелаїнову, саліцилову кислоти, також альфа-гідроксикислоти, тобто пілінги. Так звані домашні пілінги, які можна використовувати в домашніх умовах. Це якщо стосується питання легкої форми акне. Якщо ми говоримо про середню або тяжку форму акне, то там ми вже, власне, застосовуємо медикаментозне лікування. Це може бути антибактеріальна терапія, як місцева, так і системна. І в важких випадках антибіотики, так, антибіотики.
Тобто антибіотики.
При важких формах акне ми використовуємо топічні або місцеві ретиноїди, або системні, але обов'язково і виключно за призначенням лікаря і під контролем, тому що призначення системних ретиноїдів потребує контролю біохімічних показників печінки.
А чи є таке, що якась їжа впливає на появу акне, наприклад, як продукти з високим глікемічним індексом або молочні продукти?
Так, звичайно, шкідлива їжа може впливати на перебіг акне, але тут я би говорила більше про обернену залежність. Зокрема, Потрібно розуміти, що самі по собі продукти харчування, вони не сприяють і не викликають акне. Але при наявності акне, тобто якщо у нас є пацієнт, у якого вже є акне, споживання шкідливої їжі, будь то солене, гостре, жирне, копчене, снеки, газована вода, здоба, шоколад, вони можуть погіршити перебіг даного захворювання.
Отак взяли і весь раціон
Так, ну підлітки насправді дуже часто грішать не стільки соленим копченим, скільки там снеки і газовані води. На жаль, це така проблема є.
енергетики.
Енергетики – це взагалі біч сучасної нашої молоді, знаходять вони в них втіху.
Ну, але у вас більше роботи.
Так, більше роботи, але, відверто кажучи, хотілося би не щоб більше було роботи, ну, в плані захворювання, а щоб вони розуміли шкоду не тільки як зовнішній прояв у вигляді акне, а і те, що, власне, продукти з високим глікемічним індексом, вони ж порушують наш метаболізм і сприяють набору ваги і так далі. І що хочу відмітити, що підлітки, вони в принципі це розуміють, тому що на консультацію вони приходять з батьками, при батьках вони у нас святі і ідеальні. Нічого такого, ну максимум молочний шоколад. <laughs> Більше нічого ми не їмо. Як тільки немає поряд мами і, в принципі, ти просиш їх нормально, відверто розповісти і, власне, подивитися на той раціон і виявити якісь сприяючі фактори додатково, то, як правило, вони всі досить гарно розказують, що інколи 3 рази на тиждень, <laughs> коли велика перерва, по сусідству у нас є магазин або кіоск.
Завжди.
Завжди.
Чи існують якісь сезонні сплески акне?
Сам по собі перебіг захворювання, він не передбачає сезонності, захворювання може виникати в будь-який період. Але в літній період, враховуючи те, що у нас досить висока температура повітря, ми більше пітніємо. Звичайні аліментарні фактори можуть погіршувати і усугубляти перебіг даного захворювання.
Прямо зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові цікаві відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.